Так, тут сідати в кадр. Всім привіт! Це відео про, про тренувальний похід. Багато з вас є в гарній фізичній формі, займалися якимись іншими активностями в своєму житті. Багато часу проводять на, на, чи в місті, в піших якихось прогулянках. Це дуже добре. І ви впевнені, що ви там впораєтеся в тих горах. Але при цьому там ніколи не були, вночі в наметах не ночували. І, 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 і ви, як звичайні люди, абсолютно впевнені в собі. Люди, вони такі істоти, що вони дуже впевнені в собі, в своїх діях. Це в процесі еволюції виробилась така якість, тому, тому що е, впевненість в собі давала можливість там десь якось втекти чи впоратися в тій якійсь складній ситуації, яка виникала там, чи посеред тих якихось лютих звірів, чи стихійних явищ, чогось такого. Це дозволяло людям діяти. І ті, котрі діяли, а не сиділи на місці, вони рятувалися. Принаймні частина із них рятувалася якась, і вона там давала потомство, і то потомство продовжувало людський рід. Зараз ця впевненість в собі, вона е, теж в деяких ситуаціях корисна, ну, в більшості, мабуть, але не, не в цій конкретно. Гори – це абсолютно інше середовище. Як би ви там не ходили по рівному, коли ви попадете в гори, вам, вам треба буде вчитися ходити заново, тому що кожен крок треба дивитися, куди ти ту ногу ставиш, і, і щоразу треба буде викручувати її у всіх трьох площинах, кожну ногу, при кожному кроці. І це дуже складно. Це складно, велике навантаження на голову і велике навантаження на всі абсолютно м'язи, тому що нога, вона не використовується так, і м'язи так не використовуються. І всі м'язи будуть боліти після такої прогулянки. І люди, які цього не робили, вони не, не уявляють, що це так. І вони там на, на початках, там, на тому адреналіні можуть здолати там чималу відстань, а після того просто впасти замертво і не могти піднятися взагалі. Тому е, цей досвід, його потрібно здобути. Цей досвід цих прогулянок горами треба здобути для того, щоб ви розуміли, як правильно розподіляти свою силу. Е, щоб ви ту свою витривалість не виснажили за перший день і не, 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 не просили там тих своїх друзів кинути вас прямо тут, і ви тут собі, щоб ви могли там спокійно собі померти.
Тому пробний похід тренувальний, він потрібен для того, щоб ви зрозуміли, як правильно розподіляти свої сили, тому що вам треба йти і вам треба відпочивати. Не можна просто йти, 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 йти без кінця. А тіло повинно відпочивати, тобто на якусь годину часу в мандрівці ви повинні витратити там хвилин п'ять якоїсь, просто сісти, посидіти, попити водички. З певним періодом ви повинні їсти. Це має бути, ну, не рідше, ніж раз в чотири години, при як би там то не було, тому що е, тілу потрібен енергетичний ресурс. Там, на адреналіні він там може вичерпати там, ті свої запаси там, того якогось жиру в печінці, тої глюкози в той печінці для, для цього кидка, але коли вона закінчується, то людина далі рухатись не може. І е, ви повинні це зрозуміти. Ви це повинні цей досвід отримати, бо інакше, інакше теоретично цього зрозуміти неможливо. Це все одно, що дивитися порно для того, щоб зрозуміти, як здійснювати той статевий акт, щоб обом партнерам було приємно. Такі речі, вони здобуваються тільки в практиці. І ніяк інакше. Також Карпати, вони хоч і не дуже складні гори, але там є певні ті стежки, там є певний, певні правила поведінки. І ви повинні зрозуміти, як то все виглядає, як там маршрути позначені, як по них рухатися по тих маршрутах, які, які там бувають ті якісь стежки, які перепади висот, наскільки е, складно траверсувати, там, коли схил нахилений, стежки там не прокладені, вони там з, як природою були там протоптані, як, як воно якось вийшло, то вони там петляють, вони петляють складно, вони нахилені під, під складним кутом. Далі ви повинні також навчитися правильно ту, брати певну, правильну кількість води з собою, для того, щоб не нести зайвого і е, вам вистачало до наступного там того джерела, як там ті джерела позначені, як, як і струмків ту воду поповнювати, яка вона там на смак, так, такі речі. Немало важливим є аспект, коли ви там ночуєте в горах, тому що люди, котрі не мають досвіду ночування на природі, вони, вони дуже складно переживають ніч. Вони, їм там щось ввижається, вчувається, вони не можуть спати в тій ночі, їм здається, що там щось відбувається навколо них, яке їм загрожує їхньому життю. Це навіть без того, що ви там не, не перетинаєте там ті мармароси в даний момент, що там ще вас ніякі прикордонники не виловлюють. Там просто якийсь шум, і, ви, і вам треба до цих речей адаптуватися, щоб ви в цих невимушених умовах могли зрозуміти, як, як ви на то реагуєте, яка ваша природня реакція не спотворена стресом від, від переслідувань, від переслідувань людьми.
Ем, також ви, коли ви туди потрапите, якщо ви підете із гідом, із якоюсь групою на, на кілька днів, ну, ви навчитеся багато речей. Ви, люди, вони не знають, чого вони не знають. І е, вони тільки це розуміють, коли їм хтось це показує. Тому що є багато простих речей, які люди там роблять, е, роблять неправильно роками, поки хтось не покаже, як правильно. Елементарно, як зав'язувати шнурки, щоб вони не розв'язувалися. Як би це смішно не звучало. Їх таки так, в залежності від того, як ви там в'яжете кожен наступний вузол, як ви в'яжете петельки, залежить від того, будуть вони розв'язуватись чи ні. Тобто вузол має утворювати там коло, ті петельки, шнурки мають лягати один, один на один, а не... Словами це пояснити складно, це треба показати. Просто якщо ви один вузол в'яжете в один бік, то наступний в'яжете в протилежний бік. Тоді вони просто доповнюють один одного і шнурки не розв'язуються. І, і таких речей там є маса в тих горах. Зрозуміти, як, як, як вибирати місце під намет. Тобто дуже-дуже багато всього. І його без досвіду зрозуміти неможливо. Це треба просто сходити туди на день, і, точніше на ніч, хоч би на одну ніч, краще на дві ночі. Щоб ви зрозуміли, яку провізію брати, що ви будете їсти, що ви не будете їсти, яка там була погода, чого ви не взяли, а треба було взяти, чи що ви брали, а не треба було. І це ну, ніяк інакше його не можна зрозуміти, ніж просто взявши, сходивши. Як би страшно вам там не здавалося, що більшість із вас думає, що доїхати до того, щоб сходити в гори, це найбільша їхня складність. Повірте, якщо ви туди їдете не петляти, а їдете в туристичний похід, і вас там чекає гід на вокзалі, то воно для вас теж буде виглядати страшно. Але після того, як він там вас зустріне, як ви то все побачите на власні очі, ви зрозумієте, як воно виглядає, і у вас не буде в голові ця порожнеча. У вас вже буде той experience. І коли, і коли ви фізично то провідчуваєте на собі, то наступного разу ну, буде на, ну, набагато в рази легше, ніж, ніж це ви зробити вперше. І з гідом це зробити набагато легше. Тобто майте це на увазі. Так що, а, і ще немало важливим, є вибір партнера. Люди, які розказують, що, що вони там не мають туристичного досвіду, але він там буде йти і не буде ніколи зупинятися, не буде спати там вночі. Таких людей брати з собою в напарники не треба. Яке би ви там благими цими цілями не користувалися, керувалися, що ви хочете вивести людей, також когось з собою забрати. Не треба його з собою брати, тому що е, це все закінчиться тим, що він почне вертатися назад, і його візьмуть ті прикордонники і здадуть в то Т Ц К, і він пройде ті всі сім кіл пекла, яких він і не уявляє собі. І також і вам створить проблеми. Тобто я просто забороняю вам брати людей без досвіду, без досвіду ночівлі в горах, без досвіду походів в горах із собою. Беріть тільки тих, котрі там були, котрі мають уявлення. Серед вас є там люди, які фізично гарно підготовлені, які, які є виключенням, яких можна брати без того, що вони там десь ночували в горах і ходили в якісь походи. Але не треба на них орієнтуватися. Таких виключення воно тільки під, підкріплює правило. Звичайно, кожну людину треба розглядати окремо. Але люди там із значною зайвою вагою, там із розміру одягу ікс ікс ель і з вагою понад сто кілограмів, якого би вона, ну, звичайно, є хлопці, які там два метри зростом, то для нього бути сто кілограмів, то, то, за, то цілком нормально. А для хлопців там метр шістдесят п'ять бути там сто кілограмів вагою, це просто катастрофа. А якщо він, він там вб'є собі суглоби, він там вб'є собі всі шарніри в, в ногах, і він буде мріяти там тільки, щоб, щоб його ті прикордонники знайшли але, і, і забрали звідти. Але ж вони не будуть його цей, вести чи нести, вони будуть його гнати там, щоб він йшов пішки, там якихось багато-багато годин. Рідко кому пощастить в лапках, щоб його там вивезли дорогою. Ну, звичайно, комусь пощастить, але сподіватись на це не варто. Так що прийміть це до уваги. І всім успіху! У всіх вийде.